Якщо всі блупи – це разі, а всі разі – це лазі, чи всі блупи точно лазіс? Так, всі блупи точно лазі. У чоловіка є 4 доньки. У кожної доньки є брат. Скільки у нього дітей? 5 дітей. Яке число зробить рівняння правильним? 3 плюс 6 помножити на 2 дорівнює 15. Яке слово зайве? Яблуко, банан, морква, виноград. Морква. 5 машин виготовляють 5 деталей за 5 хвилин. Скільки часу потрібно 100 машинам, щоб виготовити 100 деталей? 5 хвилин. Бейсбольна бита і м'яч разом коштують $1.10. Бита дорожча на долар. Скільки коштує м'яч? 5 центів. Не змушуй нейрони працювати дарма, винагороди їх підпискою.